Всім привіт! Вітаю вас на каналі про в'язання Silver Knit. Я Олександра. Сьогодні поговоримо про те, чим я займалась минулого тижня. Будуть готові роботи, будуть покупки пряжі, їх досить багато. І буде один подарунок, ще не розкривала, тримала його запакованим до відео, розкрою разом з вами. Бажаю приємного перегляду і поїхали. Як бачите, <laughs> мій улюблений сіренький фон, це значить, що я вдома, в Дніпрі. Ми повернулись з дитиною, на жаль, Дніпро зустрів нас вірусом. Я думаю, ви чуєте, в мене ще голос так не дуже, вибачаюсь. Тиждень ми хворіли, якийсь дуже такий важкенький на цей раз вірус, але нічого, вже потрошки-потрошки одужуємо. Незважаючи на те, що хворіла, я, звісно, в'язала. По-перше, закінчені мої оці шкарпетки, які, на мій смак, не дуже, саме по кольорам. Захотілося мені так скомбінувати, мені здається, не дуже вдало вийшло. Хтось з дівчат мені писав, що непогано райдужні ці смужки, але мені не подобається все ж таки п'ятка. Так, звісно, <laughs> знайдуть ноги і ці шкарпетки. Я думаю, що комусь вони до вподоби прийдуться, але не дуже такий варіант. Мені чогось здавалося, що буде більш цікаво, можливо, через те, що основний колір я не дуже вдало вибрала. Якби був, може, чорний чи темно-синій, було б якось більш це приємно глазу. Мені не дуже подобається, тому прибираю їх з кадру, щоб не вас, не себе не дратувати. Потім зв'язала я дві пари ось таких шкарпеток. Це дизайн Анни Радченко, Сікаморе називається. Я в'язала такі блакитні, ставлю зараз фото з Alize Wooltime і вам казала, що хочу повторити їх у світленькій пряжі. В мене вдома був залишок Wooltime, залишок, ну, 75 грамів я використовувала для жакарду, мені здається, його десь. І 75 грамів мені вистачило на такий невеличкий розмір, мені здається, десь 36, тут, може 37. І я не робила ось цю таку декоративну, ось цей декоративний елемент, не робила на біленьких, тому що, ну, я думала, що мені просто не вистачить пряжі. І в'язала лицьову гладь просто до кінця, але все рівно вийшло непогано і дуже класно дійсно цей дизайн виглядає у світлій пряжі. Мені подобається. Досить класно. І потім я вирішила зв'язати ще одну пару. Це не Alize Wooltime, а це ось така пряжа. Я покажу вам етикетку. Nako Pure Socks Plus. Я робила навіть огляд колись на цю пряжу, теж залишу на нього посилання.
Що цікаво, зараз я не бачила її в продажі, це кілька років тому вона була і теж її досить мало якось продавали. Вона не супер популярна, ця пряжа, і у неї такий самий метраж, як і у Alize Wooltime, її склад, мені здається, такий самий, теж 200 метрів на 100 грамів, і вовна з поліамідом, як для звичайних шкарпеток, але вона і у роботі якась не така приємна, я не знаю. Не можна сказати, що вона більш синтетична. Я навіть не знаю, як це <laughs> відчуття від неї описати, от не така приємна. Alize Wooltime в'язати дуже класно, якщо ви з нею працювали, ви знаєте, вона м'якенька, вона така пухка, класно ковзає по спицям, все нормально, і після ВТО вона виглядає досить гарно. Ця, бачите, петлі так всі і не вирівнялись тут, як би мені того хотілося. Колір гарний, все нормально. Тут у мене був цілий моточок, тому я зв'язала повноцінний 40-й розмір тут. І все згідно дизайну в мене зроблено, але не дуже мені ця пряжа в роботі. Мені здається, це був останній моточок. Я не знаю, чи радити вам її чи ні, чи взагалі це має сенс, зважаючи на те, що вона майже ніде не продається, але Alize Wooltime значно, значно приємніша у роботі. От що хочу сказати, тому теж майте на увазі, що якщо у вас є вибір між Nako і Alize, товста шкарпеткова все ж таки Alize, на мій погляд, краще. Так, і такі величезні шкарпетки, вони ще без ВТО, тому показую на блокаторах, щоб це було більш так приємне оку. Що це в мене за пряжа? Мій улюблений опал, це з моїх запасів, якихось стареньких, Opal Style серія. І це номер кольору 9542. Обожнюю опал, обожнюю з ним працювати. Жодного вузлика, жодної проблеми з цією пряжею. Вона така класна в роботі, я не знаю, я кожен раз, коли в'яжу, просто насолоджуюсь. Це такі шкарпетки 45-го розміру, і це буде подарунок нашому другу з Одеси. Я колись про нього вже, мені здається, <laughs> і не один раз розповідала. Пару років тому я зв'язала для нього шкарпетки, такі зелені, теж з опалом, з серії Black Dragon, мені здається. Вони йому дуже сподобались. Йому дуже сподобалось, що назва пряжі асоціюється з драконами. Ми тоді дивились, мені здається, «Гра престолів» ще закінчувалась. Ось, і прийшовся до душі подарунок. Я зв'язала на наступний рік теж з опалу, але з іншого, такі смугасті, вони теж йому сподобались. Він їх носить, вони за сезон в нього так зношуються нормально, тому Цього року під ялинку теж я зв'язала і знову опал, і знов таки зелені кольори. У нашого друга це улюблений колір зелений, тому чоловік мій обрав пряжу з тих запасів, що в мене було. І ось такі вийшли шкарпетки, дуже класні. Я ж кажу, неймовірна пряжа, обожнюю з нею працювати. У мене ще в запасах є трошки опалу, тому я його так припрячу на наступний сезон, щоб пов'язати з насолодою. Все, по готовим роботам це все. Зараз буду показувати вам свої пряжні покупочки. Трошки в лапках, <laughs> звісно, пряжі я придбала. Ой, досить багато, 14 мотків. Це 14 100-грамових мотків, це багато, але все потрібне, <laughs> все шкарпеткове. І я думаю, що знов-таки я буду робити велику паузу у покупках пряжі. Хочу провести у січні ревізію, хочу щось продати, тому що пряжі в мене дуже і дуже багато. Я не буду... Єдине, що я не буду чіпати, це запаси шкарпеткові, це те, що я використовую, це те, з чого я в'яжу, а в мене всього, чого тільки може бути. І бобінна пряжа, і в мотках багато пряжі, тому треба все це перебрати і привести до ладу. От, але от тут <laughs> наприкінці року я дозволила собі так відірватись останній разочок і придбала багатенько пряжі. Перше, що я придбала, це Alize. Alize Superwash Comfort. Я придбала 7 мотків, один в мене вже в роботі. Я купувала цю пряжу для проєкту. У наступному влозі, я думаю, я вам про нього більш детально розповім. Не буду зараз у ту тему занурюватись, там такий темно-бордовий колір і ось такі базові однотонні Alize Comfort я придбала. Я казала, що в мене з цим є проблема саме з базовими однотонними кольорами. Для того, щоб вив'язати максимально всі мої залишки, мені <laughs> прийшлося купити ось це. Я сподіваюся, що дуже скоро більшість цих мотків перетвориться на шкарпетки. Я не знаю, чи казати вам, ну скажу кольори. Це 521 такий антрацит, він не чорний, він темно-сірий з сивиною такою. Потім два сіреньких, це світлий 21 і 182 більш темненький. Дуже гарні кольори. Буду прибирати, <laughs> щоб звільнити місце. І такі коричнево-бежеві відтінки, номер 152. Якщо ви в'яжете з Alize, ви знаєте, в них дуже гарний цей 152 така вівсянка колір. Номер 207.
Беж такий меланж. І ось цей досить гарний колір 240, теж така кава з сивиною. Тепер, що стосується <laughs> цієї пряжі, зараз вам все покажу. Купувала у магазині, так, посунемо, у магазині в Телеграмі, де я часто купую шкарпеткову пряжу. Досить приємна ціна була 170, мені здається, гривень за пасму. Я люблю цю пряжу. Це Візель, три пасми Візель Waves і 4 пасми Візель Сицилія. Візель Waves – це градієнт 70 на 25 і 400 метрів. Вона дуже класна в роботі, непогано носиться і вона м'якенька, тому що тут мериносова вовна і Візель Сицилія, такий самий склад і метраж. Я не змогла втриматись. Ось подивіться, 7 кольорів. Який не брати? <laughs> Треба було з цих. Я не знаю, ці взагалі вони такі класні. Я в'язала з Візель Сицилія, і воно причудово виглядає в полотні. Як лицьовою гладдю я в'язала хеліксом. В хеліксі теж дуже-дуже класно. Ну, як? Що не купувати? Це я ще обмежила себе, тому що я так прискіпливо підбирала кольори, ну всі класні. І так само ось ці. Ну, от який би ви не брали. Цей такий класний, такі тут тона темненькі, мені здається, у шкарпетках буде здорово виглядати. Сіро-фіолетовий. Ну, краса ж. І ось цей. Теж таке класне поєднання. Темно-синій з помаранчевим. Я не знаю. <laughs> Я не знаю, що з цього не купити. Спокусилась, люблю цю пряжу, хочу з неї ще пов'язати. В мене, здається, в запасах її було, ну, так, небагато, небагато. Візель Waves я вив'язала в цьому році, я багато в'язала пар шкарпеток з неї, а Сицилія в мене було куплено дві пасми. Одну я точно використала, тому отакі. Тому я собі дозволила таке масштабне поповнення запасів. Дуже задоволена. Дуже краса. Так, і найцікавіше, маю подарунок. Так, і це від мого друга, від Олі. Ми з нею так товаришуємо онлайн вже <laughs> багато-багато років. І так обмінялися такими невеличкими презентами. Я їй відправляла до Миколая, а мені прийшло під Різдво. Я не розкривала, <laughs> спеціально почекала до відео. Мені так подобається упаковка, таке класне пакування, як подарунок. Тут написано, що це шкарпеткова пряжа з бавовною. Дуже цікаво, який колір. Тому давайте разом з вами дивитись.
Ух ти! Класний! <laughs> Несподівано. Я чомусь думала, щось буде темне. Тут така ніжнятина весняна. Цікава така скрутка у пряжі. Я в'язала з бавовною, але ну, не так масштабно, як зі звичайною шкарпетковою. Так, ну все. Це на весну треба собі в'язати бавовняні шкарпетки. Класні такі кольори, дуже гарні. Оля, дякую тобі. Краса мені дуже подобається. Ось таке вийшло невеличке відео. Я вирішила все показати, щоб не тягнути це до відео наступного тижня. Я сподіваюся, що голос мені дозволить зняти тижневий влог на наступному тижні. Дякую, що додивились. Якщо сподобалось, ви знаєте, що робити. Лайк, коментар. Якщо ви не підписані на канал, вам було цікаво, то, будь ласка, залишайтесь, підписуйтесь. Сподіваюсь, у вас все добре. Бережіть себе та своїх близьких, не хворійте, бо, дівчата, цей вірус – це щось таке дуже-дуже неприємне. Я знаю, що багато хто хворіє, саме такі симптоми. Це така якась суміш простуди та грипу, важкувато. Тому бережіться, тепленько одягайтесь і до нових зустрічей. Бувайте!